Провідною діяльністю дитини на різних вікових етапах є гра. Вона також є необхідною для дітей з особливими потребами. Навіть при частій та тривалій фізичній реабілітації дитини з руховими порушеннями не варто забувати про гру. Складні фізичні вправи також можна робити за допомогою гри, що полегшує їх виконання. Адже фізичний та інтелектуальний розвиток дитини є тісно взаємопов'язаними та доповнюють один одного. Задіючи дитину до гри, обов'язково потрібно надати їй право вибору та запропонувати їй таку діяльність, яка буде цікавою для неї. Тому гра повинна відповідати вікові дитини. Спочатку дитина вчиться бавитися зі старшими, з дорослими, втім насправді гра – це поступовий шлях дитини до самостійності. У грі для дитини важливо відчувати успіх, задоволення, щоб в неї виникло бажання спробувати ще. Гра стимулює дитину до руху, розвиває у неї велику та дрібну моторику, тренує сенсорні відчуття – зір, слух, нюх, дотик, смак, вестибулярний апарат. Гра формує знання дитини про світ, дозволяє їй отримати новий досвід, розвиває пізнавальні процеси у дитини, такі як увага, мислення, пам'ять, уява. Саме у грі формуються нові навики поведінки дитини. Вона отримує позитивні емоції та вчиться спілкуватися. Не бійтеся бавитися з дитиною, бути з нею на одному рівні. Гра не потребує використання дорогих іграшок чи устаткування. Предметом для гри може бути будь-що. Бавитися з дитиною просто. Навіть якщо дитина з особливими потребами має витратити на гру більше зусиль, все ж ця діяльність для неї є потрібною, адже це стимулює її до активності та розвитку.